Сам факт американо-радянських переговорів Дональда Трампа з Путіном є, по суті, сигналом позитивним, тому що нинішня ситуація війни в Україні, вона дійсно зайшла в те, що казав колись ще Залужний, в глухий кут, тому що Україні не дають достатньо зброї, не дають достатньо ресурсів для того, щоб перемогти Росію. Санкції працюють, по суті, дуже ненадійним способом, будемо говорити відверто, санкції діряві, накладені Заходом і фактично не, не гарантують жодної економічної ізоляції Росії. І цілком логічно, що сторони шукають якийсь шлях замирення, хоча це насправді останній дзвінок для міжнародного права, тому що з засудженим міжнародним судом злочинцем Путіним починають вести переговори, починають йому подавати руку, починають з ним обговорювати економічну співпрацю. І, по суті, це те саме, що поліція замість того, щоб затримати грабіжника банку, починає з ним вести переговори про партнерство. Оце саме те відбувається сьогодні в світовій геополітиці. І, е, на жаль, очевидно, що це буде шлях розвитку траєкторії україно-російської, російсько-української війни в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Про що могли говорити Трамп з Путіним, насправді ми ніколи не дізнаємося на сто відсотків. Різні інсайди, різні зливи – це якраз насамперед та інформація, яку було певним сторонам вигідно випустити в пресу. І дуже багато тих чуток, вони насправді циркулюють з метою впливу на певних гравців, тобто на ту ж Україну і так далі. Насправді ситуація самих, самого формату переговорів Путіна з Трампом є досить таким тривожним сигналом, тому що очевидно, що Трамп не хоче зараз бути на боці України, він хоче бути посередником. Якщо Байден і Сполучені Штати раніше були союзником, то зараз вони оголошують, що вони стоять над битвою, і оці всі фрази «це не наша війна, це війна Байдена, ми там повинні це все швидше закінчити», вони, по суті, є якраз пазлами оцієї всієї картини. Ширша картина полягає в тому, що Сполучені Штати сьогодні хотіли би десь більше заробити, аніж більше допомогти. І проблемою для України є те, що навряд чи ми зможемо тут цю війну завершити в прийнятний для нас спосіб за умов, коли в нас немає зовніш... суттєвої зовнішньої підтримки. Тобто Україні, очевидно, доведеться зараз порушити власні закони про заборону перемовин з Путіним і піти на оці принизливі такі перемовини, де ми маємо з росіянами обговорювати питання, що насправді вони не будуть забиратися з української землі, а десь там, в якому форматі вони тут будуть залишатися, і що ще їм хтось буде тут винен, тобто чи Захід, чи Україна і так далі. Тобто вся ця ситуація насправді для міжнародного права сумна, але ми маємо те, що маємо. Це так звана реалполітик, і, тобто реальна політика, яка вона є без цінностей, без моралі, без прикрас і так далі. Трамп насправді дуже прагматичний політик, він мислить категоріями вигоди, в тому числі слід розуміти, що Трамп, очевидно, мислить категоріями відмови США від глобального лідерства. Тому що замість того, щоб стверджувати інтереси США в Україні під російським кордоном, по суті, під боком давнього геополітичного ворога Сполучених Штатів, тому що Росія – це вже понад сотню років конкурент Сполучених Штатів, Трамп готовий е, заявити, що це не наша війна, ми можемо взагалі вийти з перемовин, хай там вони собі самі продовжують. Тобто це, по суті, здача позицій США в Європі. І фактично оця вся риторика концентрації уваги на Китай, на Індо-Тихоокеанський регіон, це, очевидно, буде новою такою ем, візією і стратегією розвитку політики США. Європу США, напевно, скоріше за все, залишить. Тут є дуже небезпечна тенденція, що Трамп може дійсно повестися на оманливі обіцянки Путіна, якоїсь там співпраці, економічної взаємовигоди, там умовно спільного видобутку ресурсів Сибіру і так далі, про що вже звучали заяви російських політиків як відповідь на мінеральну угоду з Україною. І тут є небезпека того, що поводивши американську еліту за носа, розказуючи байки про якусь там дуже близьку і дуже вигідну співпрацю, Росія насправді буде зміцнювати союз з Китаєм, і Трампу не вдасться розірвати китайсько-російський альянс, навпаки, відмовою від посилення санкцій проти Росії, виведенням Путіна з міжнародної ізоляції, насправді відбуватиметься лише посилення не тільки Росії, але й оцього російсько-китайського альянсу. Чим швидше би Трамп це зрозумів, тим було би краще. Наразі є декілька сигналів про те, що на перемовинах між Трампом і Путіном могли обговорюватися якраз питання зняття частини санкцій з Росії, мита, торгівля взаємна і так далі. Тобто, фактично, сьогодні ми маємо таку небезпечну ситуацію, про яку ще колись давно говорив дуже досвідчений міжнародний маньяк Володимир Ленін, який говорив, що капіталісти продадуть нам мотузку, на якій ми їх повісимо. От сьогодні ми фактично в угоді е, і перемовинах Трампа з Путіном ми бачимо, що намагаючись заробити там якісь незначні насправді гроші на співпраці з Росією, Сполучені Штати і Захід сьогодні собі можуть підписати смертний вирок, тому що в той час, коли Трамп думає про гроші, Путін думає про геополітичні амбіції. Для диктатора гроші, по суті, ніколи не були цінністю.